Продовження теми параметричного настінного мистецтва Parametric Wall Art. На огляді поличка. Поличка, яка побудована також в каді SolidWorks, котрим і працюю. І розглянемо, як вона побудована. Вона побудована за допомогою каркасного переставлення ескізів. Контрол-Shift. Давайте Shift вибираємо, показуємо. Пам-пам-пам-пам. Так, візьмемо лінію відкату, відкатимо до верхнього, до верхньої команди, скажемо ОК, потім повернемо, щоб висвітлити нашу, наш каркас, каркасне представлення. За допомогою команд ескізу, роботою із площинами, котрі ви всі можете також зробити, зробити, вивчивши дані команди. Для того, щоб вивчити дану команду, можу безпосередньо допомогти. Пропоную свій сервіс, котрому даю можливість самостійно вивчити всі команди за допомогою відеоуроків і саме відеотеки уроків з три де моделювання. Відеотека уроків з три де моделювання розбита на блоки. Навчальний блок номер один, перший блок підготовка, де ви можете ознайомитись з залізом і безпосередньо як його скач-, скачати і встановити програму. Далі навчальний блок номер один, де є інтерфейс налаштування та розбір саме інтерфейсу, розділ ескіз, як створювати ескізи, справочна геометрія, де як робити, як створювати площини, вісі і так далі. Далі розділ елементи, безпосередньо вже вивчення команд, і так, криві також розділ до, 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 до прикладу, можна донести його до ескізу, кріплення, поверхні, збірка, гарячі клавіші і та практика для початківців. До прикладу, заходимо в вкладочку в розділ ескіз і бачимо, що в верхній в шапочці є всі команди, котрі представлені в даному, в даному блоці, в даному ескізі, як працювати, є загальне відео, уроки для роботи і також розбиті по кожній із команд. Бачимо, що є піктограмка, до прикладу, ескіз два де, як створити два де ескіз, відеоурок на чотири хвилинки тридцять дві секунди, і так розбито по кожній із команд, послідовно вивчаємо і починаємо моделювати. Для практичного заняття, так, hotkeys, ні, так, для практичного підкріплення всього цього діла ми можемо практика, відкрити вкладочку «Практика для початківців», ось твердотільне моделювання, і починаючи з деталь один, ось відео посилання на нього, побудувати за допомогою відеоуроку і закріпивши ці всі знання на практиці.
І так далі. Так, повернемося до наших баранів. Параметрична полиця. Як це все будувати, пояснив. Якщо ви не знаєте, якщо ж знаєте, то в принципі вам алгоритміка дії все скаже. А будуємо за розміром. До прикладу, давайте розглянемо ось серед саме побудову першого ескізу профілю. Ось такі розміри, розміри він має сто шістдесят, невеличка, да, поличечка, є сто двадцять міліметрів, більш як е, пояснення, як це робити. А далі взагалі від, наприклад, ви хочете зробити собі поличку під книги, берете розмір книги, можна тут навіть ту книжечку беремо, наприклад, прямокутник, і за допомогою прямокутника беремо габарити, так, допоміжна геометрія, і робимо, ставимо, проставляємо розміри і скажемо, що ага, в нас влаштовує даний габарит нашої полиці чи ні. Чи, до прикладу, ви хочете поставити сюди якусь декоративку. Окей, закриваємо ескіз, розмір ви бачили. Далі переносимо це на, на іншу площину, площин plane за допомогою команди, ось побудови справочної геометрії, створюємо на певну довжину, на довжину полиці, далі переносимо ескіз, трошечки його зміщаємо, створивши, до, до прикладу, блок. І, і, і так далі робимо ще один ескіз, ще один ескіз і третій ескіз. Далі за допомогою команди витягнути ось по бобишка по перетинам, або ж вона ж на те називається лофт. Залофтіть, кажуть фюженісти, більш молоде покоління. Отже, побудували, витягнули, задали параметри. Давайте тут, до прикладу, цікаво саме, як працює дана команда. Ось розглянув в профілі, вибираємо скетч один один, другий скетч, вони будуть основою як видавлювання. І далі вже ми обмежуємо саме рух нашого видавлювання від одного профілю до другого, задаємо в направлюючих кривих скетч три, ескіз чотири і ескіз п'ять. А це все обмежується, обраховується, задається параметри, характеристики. І, до прикладу, давайте знову повернемося до нашої відеотеки уроків з три де-моделювання і зайдемо в вкладочку, до прикладу, елементи. А так, можемо використовувати навігацію, на головну заходимо, навігаційні кнопки. Далі бачимо, що є розділ елементи саме. І хочемо, наприклад, ми розглянути нашу команду, котру ми щойно використали. Лофт, от вона, Loft Boss, бобишка за проекцією, от дванадцять відео, котре ви можете передивитися. Кожне відео є свої характеристики, яка їх тривалість. І можете досконально вивчити дану, дану команду. Є, так, переходимо до наших, нашої моделі. Побудували, наприклад, задали тверде тіло, тверде тіло у вигляді редагування. Правою кнопкою миші викликаю контекстне меню, де вибираю задати матеріал. І в вкладочці SolidWorks, от, от, SolidWorks Materials, вибираємо дерево, знаходимо дерево і розкриваємо. Я, до прикладу, вибрав, що я вибрав, клен вибрав, так.
І перемінити закрито, да, не буду повторяти. Вибрано ось клен і, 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 і далі роблю виріз на один слайс, роблю ескіз на площині right plane. До прикладу, навожу курсор, бачимо, що в мене взаємозв'язок із right plane є. Робимо ескіз, роблю, і потім його за допомогою команди бак, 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 вирізати, зробити виріз, саме першої елементарної команди, до прикладу, знов таки команда Cut Extrude, де вона, ось вона, вкладочка елементи, от вона, витягнути виріз наш елементи, ось вона, наша Extrude Cut, витягнути виріз, так, три відеоуроки є. Є, повертаємося до нашого, і далі за допомогою вже паттерну лінійного масиву, знов таки елементи, лінійний масив. Обраховується, бачимо, що використовується вичислювальні характеристики нашого заліза, будується виріз. Ось така, в принципі, є вся команда. Далі вже, в принципі, можна зробити, наприклад, утопити виріз з задньої стінки. Зараз я покажу, воно прорахую сам собі. І можна поховати ці площини і вісім. Так, є. І можна, до прикладу, ось оці саме вирізи для того, щоб створити планки, котрі будуть кріпитись безпосередньо вже до стіни, а вже наша конструкція, наші слайси будуть збиратися на певні, до прикладу, конфірмати або ж клеїтись через штифти якісь дерев'яні до безпосередньо наших монтажних планок до стелі. Давайте поховаємо, посховуємо наші ескізи. Один вибираю, Shift, потім останній вибираю, вибирається весь ряд між вибраними елементами затискованої кнопочки Shift. Забираємо скритий в викликаному контекстному меню правою кнопкою миші і бачимо, що наші ескізи можемо як показати, так і скрити з дерева побудови. Ось така параметрична полиця вийшла, Parametric Wall Art. Кому цікаво, YouTube допомогою дивимось, як там багато відео побудові. Саме цікаво методологія побудови таких цікавих виробів із дерева. Якщо ж вам потрібно навчитися, ви хочете, маєте велике бажання навчитися моделювати в параметричному каді SolidWorks, у котрому я працюю і достатньо довго, маю понад п'ятнадцять років досвіду. Звертаємось за відеотекою уроків з три де моделювання програмі SolidWorks.
Ось такий невеличкий бонус, як переводити це все в D X X формат для порізки, все це діло на Ч П У, але тихо, нікому.